Робота снайпера – це важка праця, тому хлопці мають бути фізично витривалими, хлопці мають бути психологічно підготовлені до навантажень і до ситуації на полі бою. Всі хлопці, що служать у взводі снайперів, вони всі добровольці, і кожен з них свідомо прийняв рішення, що хоче працювати в цьому підрозділі, хоче бути снайпером, хоче бути марксменом. Хлопці мотивовані, хлопці завжди заряджені на результат, на виконання бойового завдання.
Після повномасштабного призвався з першого дня, там служив, потім приїхав вже в зону бойових дій. Ну і поступово ходив спочатку прикриття, потім став марксменом, потім став снайпером.
Снайпером я з 17-го року. От якби починав з СВД. З часом відбувався досвід. Зараз працюю на мультикаліберній гвинтівці Barrett Мрад, от на 338-му калібрі. От, цей калібр дозволяє діставати ворога на значних дистанціях від кілометра і далі там, до півтора і трошки далі.
Відбираємо з підрозділів, відбираємо тих, хто хоче, хто мотивований перш за все, хто має гарну фізичну форму, хто має розумові здібності, відповідні риси характеру. І хлопців навчаємо. Маємо полігон, де хлопці вчаться стріляти і лежачи, вчаться стріляти з незручних позицій, бо лежачи стріляти з комфортної позиції, то дуже-дуже рідко на полі бою так відбувається. Зазвичай снайперу незручно. Тобто і все це відпрацьовуємо на полігоні при різних там погодних умовах, різних вітрових кондиціях на різній відстані. Хлопці, 338 метрів до малого гонга, 484 метри до дальнього гонга.
Ми поступово ходили на позиції з меншим калібром. При тому всьому виїздили на полігон, робили настріл, потім було навчання, щоб вже там отримати марксмена. Ну і після того вже було бажання стати снайпером. Отримав гвинтівку і так ходив, набуваєш досвід. Враховуючи все – дихання, температуру, тиск, ти вже робиш собі настріл. З кожним пострілом, там, з кожним там, сотнею пострілів в тебе з'являється певний вже більший досвід. Ти вже знаєш поправки, знаєш, куди, як тобі стріляти, при якій температурі, при якому вітрові, вітер дуже важко вгадати. Все досвід.
Додатково у хлопців проводяться навчання з фізичної підготовки, з тактичної підготовки, обладнання, маскування себе, маскування позицій для стрільби. Обов'язково присутній такмед у навчанні. Хтось прогресує з хлопців швидше, хтось більш повільно. Зазвичай історія така, що хлопці починають з 308-го калібра стріляти. Тільки після того, як людина вправляється з 308 калібром і в неї є бажання розвиватися далі, то хлопці переходять, починають стріляти вже з більш важких гвинтівок, більш важких калібрів. Підготовка марксмена – це може бути там від 1 до 3 місяців. Підготовка снайпера – це, я думаю, що від 3 місяців до півроку десь, не менше. Хлопці у нас працюють або в складі снайперських пар, в залежності від ситуації бойового завдання, або в складі снайперських груп.
Є конкретні задачі, снайперський терор, тобто не давати можливості вільно пересуватися, облаштовувати позиції противнику. Є також прикриття там, розвідувальних груп, прикриття наступальних груп, якісь штурмових груп. Також і відбиття атак противника, враження ворога, де б він не був, там на любій дистанції, щоб він не почував себе вільно на нашій землі. Маємо хорошу зброю, маємо можливість вражати противника. З собою снайпер несе 30 кг і більше часом спорядження. Сама гвинтівка є важкою, а ще біля себе потрібно і трипод, і сухпайок. От. Найважче от було те, що Бо прохід 17 кілометрів, то фактично менше за добу. Транспортом неможливо було під'їхати ближче.
Треба багато часу проводити в нерухомому стані, спостерігаючи крізь денну або тепловізійну оптику за полем бою, за визначеними в бойовому завданні рубежами.
Як правило, снайперів шукають і намагаються знищити. Легких завдань не буває.
Це є робота командна, виходиться на роботу не на годину, не на дві, і мусить бути два снайпера, там снайпер, марксмен, прикриття, тому що тепловізійна оптика не дозволяє довгий час спостерігати за противником, то ми стараємося там один одного підміняти. Також і на денній оптиці також якісь там чергування, один одного підтримуємо. Так ми можемо більший час зосередитися на спостереженні за противником.
По гонгах стріляти – це одне, а по людях стріляти – це зовсім друге. І коли, прийшовши на позицію, вівши спостереження, там, не очікуючи, і тут почалася стрільба, і от перший влучний постріл. Коли ти робиш свою роботу, і там ти приходиш, ти розумієш, ти зробив свою роботу, і так всі за тебе вітаю, там, ти відкрив рахунок. Це так запам'яталося. А так, якось я до цього відношусь холодно. Типу, я роблю свою роботу. Роблю те, що в мене виходить.
Другий номер займався спостереженням. Я вже вицілював конкретно там в напрямку. От. І другий номер побачив кулеметну чергу і показав мені напрямок. Я якраз розвернувся, відбив дистанцію в цьому напрямку. І нічого не відбувалося, там пагорб просто. І тут вилазить теплова сигнатура, майже в повний ріст. Тут якраз на пагорбі так чистенько. Ну і відбив дальність, здійснив постріл, і десь біля більше трошки 3 секунд сигнатура впала. Потім, розглядаючи відео, ми вже вирахували, що чітко була уражена ціль на 1684 метри.
Маємо бути впевнені, що стрілецький комплекс працює, що балістика вивірена і що той постріл, який снайпер зробить на полі бою, що він з великою вірогідністю буде влучним.
Коли в тебе виходить стріляти, коли виходить попадати в ціль, ти знаєш, що ти виконуєш певну роботу. На даний момент в країні війна, і треба робити роботу. Прикривати групи, прикривати штурми, знищувати ворога. Якщо це в тебе добре виходить, чого це не робити?